Доброго ранку! Я хочу нагадати, що цієї середи о 19:00 за європейським часом ми з вами будемо ділитися нашим досвідом з працевлаштування за кордоном. Тож, якщо ви шукаєте роботу в Європі, Америці, Австралії, Великобританії, на Близькому Сході або де-інде, то обов'язково зареєструйтеся через Google форму, і ми вишлемо вам всі деталі. На цьому вебінарі ми з нашими гостями та експертами розберемо дуже важливі аплікаційні стратегії, як шукати роботу. Ми допоможемо і дамо вам поради стосовно ваших резюме та листа мотивації, а також нетворкінг, як знайти зв'язки, які допомогли б вам знайти роботу на новому місці. Тож реєструйтеся і побачимося, готуйте ваші запитання і побачимося тоді у середу. До побачення.